Всім привіт! Слово Боже е, говорить від Євреїв, десята глава, двадцять п'ятий вірш. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося. І тим більше, скільки більше ви бачите, що наближається день той. Тож, дорогі друзі, давайте не будемо кидати зібрань наших, не будемо покидати служінь наших, будемо молитися за наших воїнів, будемо молитися за нашого президента, будемо молитися за мир в Україні, будемо молитися за те, що ворог побіг з нашої землі. Ворог як прийшов з мечем, так від, від, від меча і, і погибне. Тому давайте будемо молитися, будемо хвалити Його, будемо прославляти Його величне ім'я. Е, Господь говорить в своєму слові, там, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Господь посеред нас, Господь з нами в будь-який для нас тяжкий час, навіть в цей час війни Господь з нами. Господь не виїхав з України, Господь залишається в Україні. Навіть не дивлячись на все, що зараз відбувається, зараз Росія, вона намагається з нас знищити, але ми з Господом, а Господа неможливо знищити. І якщо ми з Господом, то нас неможливо знищити, тому що Господь наш щит та наша охорона, тому давайте будемо служити Господу. Тому я запрошую тебе, дорогий друже, на недільне служіння вже в цю неділю, четвертого червня о п'ятнадцятій тридцять за адресою місто Київ, вулиця Павла Полуботка, п'ятдесят два Б. Це вхід до арки метро Чернігівська. Тому запрошуємо кожного із вас. Чекаємо на вас. І також не забудьте запросити з собою друга, запросити своїх родичів, близьких та друзів. Тому ми чекаємо на тебе. І саме чекаємо присутності Господа на цьому служінні. Ззаді ви бачите зараз сцену, де будемо прославляти, хвалити Господа. І ви бачите зараз зал, де ми будемо молитися Господу за нашу країну, будемо хвалити Його, будемо поклонятися Йому і віддавати себе Господу. Тому нехай Господь благословить кожного. Я зараз хочу помолитися короткою молитвою. Господь, благослови того, хто дивиться це відео. Благослови на всіх путях Його. Нехай Господь благословить Його. В ім'я Ісуса Христа, Господь, благослови кожного нашого воїна. Господь, благослови нашого президента Володимира Зеленського. Господь, благослови нашу Україну, дай миру в Україні. Ми віримо, що Ти можеш зупинити цю війну, Господь.
Хай буде тобі вся слава і честь, і хвала. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Чекаємо саме на тебе. Божих тобі благословінь.